Миттєвості війни крізь об'єктив камери захисника ЗСУ. У Чернігівській обласній бібліотеці протягом місяця експонуватимуться фотографії військовослужбовця, фотографа оперативного командування «Північ» Ярослава Лабинського. До експозиції увійшло 40 фотографій воєнної тематики, портрети воїнів, моменти бойової підготовки, фіксування наслідків окупації, побут військовослужбовців та все те, що з собою в нашу країну принесла війна. Відкриває виставку унікальна фотографія. Вона єдина з наявних тут, виконана до початку повномасштабного вторгнення.
Одна фотографія, яка була зроблена приблизно за 5-7 днів до повномасштабного вторгнення, коли я був у Сєвєродонецьку. Це як якась відправна точка в цій виставці і за останній період часу.
Понад 6 років Ярослав Лабинський спостерігає за військовим життям нашої країни крізь об'єктив фотокамери. За час своєї військової служби він встиг стати автором тисяч фотографій, що зображують побут армії. З початком повномасштабного вторгнення Ярослав зрозумів, що люди мають бачити його роботи, аби розуміти, якою ціною нам дістається воля.
За півтора роки повномасштабного вторгнення з деяких областей, деяких територій росіяни були відкинуті. В цілому Чернігівська область, яка не так сильно страждає, як інші, де є активні бойові дії. Людям треба нагадувати, що все ж таки досі триває війна, досі є втрати, досі наші території окуповані, і про це не можна забувати.
Особисто познайомитися з роботами Ярослава може кожен бажаючий в робочі години бібліотеки.
Ця виставка була організована до Дня Незалежности України, тому ми запрошуємо усіх бажаючих гостей міста, жителів міста. Відвідати можна безкоштовно, але бажано бути записаним до бібліотеки.